Вітаю, друзі! Вечір, Олексій Ляшенко і наша з вами зустріч. Поговоримо про те, як працюють наші суди, хоча це вже переговорено мільйон разів, але ми повинні знати, щоб колись накипіло, розумієте? Про це потрібно говорити. Воно потрібно, знаєте, як вода нагрівається, нагрівається, нагрівається. І колись, повірте, у людей повинно терпіння закінчитися, якщо воно не закінчиться у суддів. А у суддів воно не закінчиться, тому що у них все, і терпіння, і совість, і люд, людяність, і українськість, і війна, і все, і загибель замінило одне – гроші. І ось у людей повинно закипіти. І тоді, я вважаю, мало міста буде усім. Поговоримо про це, про наших суддів. Поговоримо знову про Арістова, народного депутата від «Слуги народу», і поговоримо про нового там чи не нового там очільника нашого о, очільника, ой, як же ж він право, право, ну тут же ж у нас такі названня, названня страшні, да? Страшенне, а, очільник а, промисловості, да, стратегічних галузей промисловості. Про це поговоримо, ну і дещо, якщо встигнемо, про щось інше. А спочатку я хочу подякувати, друзі, спонсорам. Вам величезна подяка, дійсно, величезна подяка. Ви підтримуєте канал. Ви підтримуєте не один канал, канал на Ютубі, канал а, на, в Телеграм-канал, три сторінки на Фейсбуці. Величезна вам подяка. Велика. І в опису всі спонсори перераховані. Також велика подяка тим донаторам, хто перераховує і вказує, що це на підтримку каналу. Ну що, я тільки можу подякувати, тому що ви, ви допомагаєте дуже, і ми разом. І величезна подяка тим, хто донатить на Збройні Сили України. Друзі, давайте почнемо, а почнемо так. Вищий антикорупційний суд, Вищий антикорупційний суд звільнив від кримінальної відповідальності начальника Південного регіонального управління прикордонслужби генерал-майора Сергія Мула за обвинувачення у внесенні завідомо недостовірних відомостей до електронної декларації. Знаєте, хто це? Давайте я вам нагадаю, хто такий Олександр Мул, да? Ой, Сергій Мул. Це той очільник Де Пе Ес У, Де Пе Ес У, е- у якого речницею була Іванка. Пам'ятаєте, Іванка поїхала в Париж, е- майже без платтячка, вона ж офіцер.
Вона ж речниця в Де Пе Се У була, у цього ось мула. В Парижі, мав же безплаттячка, там в такому, ой-ой-ой, так фотографувалась, так, так, это. Потім її перевели чи в Житомир, чи куди. І там вона проштрафилась, і звідти її звільнили, де вона щас, ну, взагалі-то, не знаю. А мула, ну що, ну звільнили з посади. Розумієте? Але ж на його місце прийде такий же мул. У нього ж начебто знайшли шість мільйонів доларів незадекларованого. Звідкіля у цього, у цього офіцера шість мільйонів доларів, сорок мільйонів гривень, п'ятсот вісімдесят тисяч доларів і триста вісімдесят тисяч євро на лі, на, готівкою. Документи про власність в Італії та Іспанії. Ну звідкіля? Ось, ось, ну, ну, і його звільнили. Він на все предоставив документи, він все заробив. З Іванкою разом, надягнувши на неї зелений беретик, все у них, у них пішло, ну, дуже добре, да? Все у них класно. І Іванка, і не Іванка. Розумієте? Що сказати? Не знаю, що сказати. От просто думаю, що сказати. Що ми лохи? Виходить так. Що судді красави? Виходить так. І що вони на нас не звертають уваги? Виходить так. Хтось скаже, а де влада? А у нас от влада взагалі, е, взагалі це асоціюється, а де Зеленський? Воює Зеленський, щоб всі розуміли. Щоб всі розуміли, Зеленський воює. Не просто так. Не сидить, воює. Тащи сюди безпілотники, тащи, тащи сюди П В О, що от сьогодні вночі ні один шахед не долетів до Києва. Ні один. Хтось з початку війни таке П В О бачив? Так, це, це недостатньо. Так, це Одеса, так, це Миколаїв, так, це Кривий Ріг, всі. Але яка у нас держава і коли не було нічого? Хтось сказав, що там попередня влада зробила купол над Києвом. Ви знаєте, купол вони зробили у себе в туалеті із зонтика. І більше нічого.
Так от, куди дивиться влада? А влада – це ж судді. Судді – це четверта влада. Розумієте? Судді – це четверта влада. Чи третя, я не знаю, там законодавча, виконавча, суддівська, я не знаю, ЗМІ там, влада чи не влада. Ну, це влада. Прокурори – це влада. НАБУ, САП, я не знаю, Д Б Р, Є Є Є, там Є С П, я не знаю все, що там, поліція, це все ж влада. Так от куди дивиться влада? Я третій день намагаюся довести, що це все система, в якої ми виросли, збудували і живемо, і обурюємося якимись людьми, яких ми не знаємо. А ось своїми ми не обурюємося. Хай живуть Сережечка з Іванкою, і у них все буде добре, поки у нас, у людей, не закипить, друзі. Я хочу подякувати вам за ваші донати, як на підтримку каналу, так і на закупку спальників. Люша Віктор на Монобанк, величезна вам подяка. Діряба Людмила, величезна подяка. Барані Марина, ви і, і спонсор, ви і донатор, величезна вам, Марина, подяка. Назаренко Марія, Луцкевич Оксана, Бондаренко Любов, Люлько Людмила, Філімонова Інна, Ножикова Людмила. Друзі, ми разом. І тільки так ми переможемо, коли ми будемо разом. А ми з багатьма разом з дев'ятнадцятого року. А з де з ким? Ми взагалі там з шістнадцятого, коли ще тільки на Фейсбуці було, в дев'ятнадцятому, здається, появився в мене Ютуб, чи в двадцятому навіть, а до цього були на Фейсбуці. Дякую вам, що ми разом. Ідемо, друзі, далі. Далі. Ну, що я вам хочу сказати? Навальний такий є опозиціонер, який в Росії, хороший русский, і всі ж там от Навальний прийде, він в тюрмі, він здався, це, це Навальний, якщо він стане, якби убрати Путіна. Навальний став на захист терориста і вбивці людей України, наших людей, Гіркіна, Стрілкова. Це все, що потрібно знати про хороших русських. Все. Ця людина організовувала в Криму Ось захват Криму, потім Слов'янськ, Краматорськ, Донецьк. І ось Навальний захищає Стрілкова. Розумієте? Людина, яка збила Боїнг малазійський і яка засуджена до пожиттєвого в Нідерландах. Ось Навальний його захищає. Ну ще щось потрібно казати? Ще щось комусь доводити потрібно? Я не розумію, друзі. Це, це щось... Думаю, що ні. Ну, ми говорили в гарячих новинах про Арістова, да? А, які, якого зловили на Мальдівах. Він написав заяву на складання депутатського мандату. Ну, написав і написав. Арістов Юрій Юрійович, він, здається, или як його, я не знаю. І чим більше їх напише, а ось та хабарниця ще не пише. Чим більше їх напише заяв, чим більше їх підуть, тим скоріше їх стане там триста і будемо працювати. Стефанчук сказав, що заява буде розглянута на найближчому пленарному засіданні. Ну, подивимося, як. Та, ну, складе, складе. Піде, піде. Тепер два варіанти у Арістова. Два. Він або забере гроші ті, що накрав, нацарював, наколядував, і поїде туди на Мальдіви жити, там десь син у нього, там десь у нього родина, там щось таке. Це один варіант. І це гарний варіант, я вам хочу сказати. Або стане Ланосом, Леросом, Дубінським і почне поливати багнюкою президента і його команду. Подивимося, куди піде Арістов. Подивимося, що з ним буде. Далі, дивіться, Ес Бе У повідомила про підозру в державній зраді екс-депутату Мураєву. Ну, я не проти, тільки Ес Бе У. Алло, ви, то, ви тільки зараз зрозуміли, що Мураєв держзрадник, коли він удрав, коли він уже не приїде сюди ніколи. Він не повернеться в Україну ніколи. Це в... той, хто володів телеканалом «Наш». Ну, як так? Ес Бе У – це влада. І ми хвалимо Ес Бе У з однієї сторони, а з іншої, ну підождіть, ну ми же знаємо, зараз тут ці оці Макси Назари виходять, да? А скільки сидить дійсно там в телемарафоні тих, хто були на каналі Мар- Мураєва, і вони його підтримували. А про ту Панченко я взагалі не хочу говорити, вона сиділа тут рік і його, і ніхто її не бачив. Та й зараз скільки у нас людей таких? Скільки у нас таких так званих журналістів? У нас зараз ці ен ве, Да, там, е, фабрика новин, да йдіть, дивіться. Експертів скільки у нас таких сидить тут. Чому, коли знаємо, що він уже не повернеться, підозрюємо видвиг... Нема сил. Знаєте, нема мочі. Бавовна, да? Ну, сьогодні такий вечір, він, знаєте, і начебто не злий, але він такий вечір критики. Критики всіх і все. Ось заявляє, ну це не критика, це питання, да? Це питання. Е- Україна нарощує виробництво зброї, зокрема ракет. Міністр з питань стратегічної галузі промисловості України Камишин. Конкретних цифр він не назвав. Потужності не назвав, потужності і не треба. Не треба знати, де, що і як. Але давайте конкретні цифри. Ми робили одну ракету в місяць. От він сказав, за останній місяць вони зросли вдвічі. Добре, добре. Ми робили одну ракету в місяць. І я сприйму це нормально. Повірте, я нормально сприйму, що одну ракету. Тому що ми роками не робили ні одної. Ми гасили все. Ну, я просто беру цифру одну. Або ми робили десять ракет в місяць, або три ракети в місяць. Неважливо. А ось за останні зробили дві замість одної. Тоді я буду розуміти і. А це тільки знову заяви у Олександра Камишина. Я такий класний, я такий ета. І ось він цими заявами також буде кормити нас місяць, два, три, півроку, а потім, коли ми всі побачимо, що немає ракет, немає безпілотників, а їх уже, уже нас кормлять місяців вісім безпілотниками. Немає? Немає. Ну, тоді він піде в відставку. А за цей час опять чи знову. От ви кажете, куди дивиться Зеленський? Це можливо подал, от, ось це можливо влізти. Ось це можливо, коли людина воює, вона нас веде в НАТО, вона нас веде в Є С, вона переругалася з усіма. Тут напали на неї, не те сказав, не так одягнувся, не так став, не так сів, хто їв з моєї чашки, тут Порошенківці і вся ця мерзота, я скажу. А ось я слухаю литовців, я слухаю поляків, да, депутатів сеймів їхніх, е- міністрів, голів урядів, не тільки їх, Нідерландів. Вони всі кажуть, Зеленський вже кричав від відчаю.
Від відчаю. Він кричав не від себе. Ви хтось розуміє, що, що таке Зеленський президент України? Він зараз бере сумку, двох дітей, сказав, все, я не буду президентом. Он, є Стефанчук, і хай він Стефанчук править. І поїхав. У нього десь є там в Європі. Поїхав. Повірте мені, через два, три, чотири місяці він спливе десь в якихось європейських, якщо прийме десь, а вони навіть не треба приймати громадянство, він спливе десь в європейських органах якихось. Тому що він політик мирового класу. У нас з нього роблять ганчірку. І я, б, я навіть згоден до критики, я навіть згоден до тих е, гидких, єхидних обзивань, принижень, якщо є за що. За що? Якщо є, за що? Розумієте? Так, давайте покритикуємо. Але коли ви просто видумуєте на ровному місці, дивіться, от Марченко, той, той хабарницький, що кидала через забор, по сьогоднішній день НАБУ підозру не вручила. Пройшло вже три тижні. Що повинен робити Зеленський? Скажіть, прийти до Марченка, до Камишина, до Арестова, до кого? До Гончаренка, да? Я не знаю, до кого. Заставити висунути підозру Мураєву. Що повинен, чи воювати, чи вести зброю, чи домовлятися за нашу долю подальшу. Що повинен робити президент Зеленський? От скажіть йому. Чи глянуть на ціну сахара, чи ще щось, що? Ви скажете, люди його? Люди не його. Люди наші. Люди наші. Що я хочу, щоб українці зрозуміли. Там всі наші люди, українці. І якщо якусь людину виганяють або щось Лероса, і, і будь-кого там, інших там, то покійні, та кого б не допустили, будь ласка, Бутусов, не взяли, пішов. І, і всі інші. Гончаренка не взяли, пішов. Юлю не взяли, давай проти. Це все українці, щоб ви розуміли. Це не марсіані. Це не німці навіть приїхали до нас і не монголи. Що повинен робити президент? В яку дірку йому бігти? Він біжить до сахару, там кажуть, все нормально, ось дивіться, ми ціни. Президент повернувся, ціни стали назад. Або вище стали. Що, він біжить дороги? Та все, да, да, нормально, нормально.
Те ж саме. Він побіг до ракет. Ось, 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 зробимо ракету. Він повернувся. Зробимо на наступний рік. Він що, повинен взагалі не їсти, не пити, не жити, нічого не робити, а тільки отак от з будівлі в будівлю, з будівлі в будівлю, з будівлі в будівлю, а ви як тут робите, а у вас, ага, на ринок, з ринка, в магазин, в торти, тоді піду в ковбаси, тоді, ага, отам подивлю, а, о, о, піду в метро гляну, що ж там з паровозом. Друзі, це ж ми скрізь на своїх, скрізь на своїх містах, скрізь. А куди дивиться влада? А спитаю, а хто влада? А хто? Президент влада. О, нікуди ми не дійдемо, нікуди ми не підемо. Поки ми не змінимо у себе бачення, ми не ста-, поки ми не станемо дивитися на життя у себе, на своє по-іншому, ось як дивляться в Європі, у них інше мислення життя, у них інші цінності життя. Ось поки цього ми не побачимо у собі і не змінимо, ми можемо президента міняти, ми можемо кого завгодно, що завгодно, але нічого не буде. Дякую вам за підписку, за коментарі, за допомогу, за розповсюдження. Це особливо. Україна переможе.